Доброго дня, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема уроку – ознайомлення з графічним редактором Paint.Net, операції в графічному редакторі, його інструменти, робота з палітрою. Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Повторимо правила поведінки з комп'ютером та біля нього. Роботу розпочинати тільки з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в порядку. Від ваших очей до монітора відстань повинна бути не більшою за п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Не торкайтесь дротів. В комп'ютерному класі та в кімнаті з комп'ютерами не слід бігати. Через кожні тридцять хвилин робіть фізкультхвилинки. Сьогодні на уроці ми з вами дослідимо вікно програми Paint.Net. Потренуємося створювати, відкривати і зберігати файли у програмі Paint.Net. Проаналізуємо інструменти графічного редактора Paint.Net. Але спочатку розгадайте, будь ласка, ребус. Що ви бачите на першому малюнку? Як називається ця нота? Це нота ре. Що на другому малюнку? Дах. В слові дах міняємо букву Х на К. А на останньому малюнку торт. Забираємо останню букву. Яке слово ви утворили? Редактор. Молодці. Малюнки займають важливе місце в нашому житті. Адже найбільший обсяг інформації ми отримуємо завдяки зору. Є навіть прислів'я «краще один раз побачити, ніж сто разів почути». Для створення малюнків ми маємо безліч різноманітних інструментів: олівці, фломастери, фарби, пензлі тощо. Існують інструменти для створення креслень, наприклад, лінійка і циркуль.
Розгляньте, будь ласка, малюнки. Як люди створюють зображення? Інформатика – це наука, яка вчить працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. Малюнки, фотографії, ескізи, схеми, креслення – все це називають графічними зображеннями. Графічні зображення, які створено або опрацьовано за допомогою комп'ютера, називають комп'ютерною графікою. Наше життя сьогодні неможливо уявити без комп'ютерної графіки. Ілюстрації в книжках, рекламні ролики, музичні кліпи, анімаційні фільми, комп'ютерні ігри, конструкторські розробки – все це створено з використанням комп'ютерної графіки. Для роботи з комп'ютерною графікою призначені графічні редактори. Це комп'ютерні програми, які надають можливість створювати й редагувати зображення та зберігати їх для подальшого використання. Розгляньте, будь ласка, іконки деяких графічних редакторів. Які з цих програм вам відомі? Paint.Net, Paint X P, Paint, Photoshop, TuxPaint і Paint три D. Графічний редактор – це комп'ютерна програма, призначена для створення і редагування зображень. Розгляньте, будь ласка, вікно редактора Paint.Net. З чого воно складається? Дослідіть елементи вікна графічного редактора Paint.Net. Перше, дивіться, стрілочка показано, лівий верхній куточок – це іконка програми. Друге, біля нього на зеленому рядочку, ім'я файлу. Зараз він безіменний. Третє, назва програми також на цьому рядочку Paint.Net. Четверте, в верхньому правому куточку вам вже знайомі кнопки керування вікном.
Найбільша біла така область, листок для малювання, для роботи, називається робоча область. Шосте. Рядок меню програми із вкладками. Файл, редагувати, вигляд, зображення, шари, регулювання, ефекти. Сьоме. Палітра, як у справжнього художника, в цій програмі також є палітра. Та інструменти, які кожен художник також має. Дані графічних редакторів зберігаються у файлах. Програма Paint point net підтримує декілька форматів файлів. Графічні файли, файли можуть мати такі розширення. Розгляньте, будь ласка, JPEG, B M P, P N G, TIFF. Які саме інструменти є в редакторі Paint.NET? Потрібний інструмент можна обирати лівою клавішею миші. Прямокутник обираєте і можна намалювати на вашому листочку на робочій області прямокутник. Перемістити виділення, ласо, переміщення виділення, еліпс, масштаб поміняти, чарівна паличка, рука, заповнення, заливка, градієнт, пензлик, гумка, форми, фігури різні, олівець, піпетка, клонуючий штамп, заміна кольору, текст, лінія та крива лінія. Палітра – це набір кольорів, які можна використовувати для створення малюнка. Колір для інструмента вибирають на палітрі. Основний колір – колір фігури. Обираємо лівою клавішею миші, а колір фону обираємо правою клавішею миші. Клікаєте по потрібному кольору і обираєте його. Лівою – це колір фігури, запам'ятали, а правою – колір фону.
Попрацюємо за комп'ютером. Працюйте за інструкційною карткою. На наступних уроках ви будете досліджувати своє тіло. Для цього необхідно створити свій портрет за допомогою графічного редактора Paint точка net. За допомогою ку ар-коду завантажте шаблон. Якщо тут ку ар-код погано видно, відкривайте підручник, ви в підручнику його знайдете. Відкрийте зображення у Paint точка net і створіть свій портрет. Використайте інструменти заповнення, пензлик, олівець, форми, лінії, гумка. Збільшіть масштаб малюнка, щоб розфарбувати, намалювати чи стерти дрібні деталі. Скасувати дію вам допоможе кнопка «Скасувати» або клавіші контрол плюс зет. Та збережіть файл. Перевірте себе, які з цих зображень є іконками графічних редакторів. Перше, четверте та п'яте. Оберіть розширення файлів, створених у графічному редакторі.
JPEG, P N G, TIFF. Молодці. З-поміж інструментів оберіть ті, за допомогою яких можна намалювати і розфарбувати трикутник у редакторі Paint point net. Що нам потрібно, щоб намалювати і розфарбувати трикутник? Потрібні фігури та заливка, заповнення. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання. Щоб відкрити інтерактивне завдання, наведіть камеру смартфона на ку ар-код. Які графічні редактори вам відомі? Яке призначення графічного редактору? Для чого він? Що таке палітра? Виконаємо вправу плюс-мінус. Цікаво. Плюс. Згадайте все те, що сподобалось на уроці, що здавалося цікавим та корисним. Мінус – все те, що не сподобалось, здавалося важким, незрозумілим та нудним. Знак питання – факти, про які дізналися на уроці, чого ще хотіли дізнатися. Дякую вам за урок!